Вітаю всіх! Хочу озвучити документи, які були мною складені до акціонерного товариства «Укрпошта», які кожний раз стараються одіти маску фізособи на людину. Так як я користуюся їхніми послугами, оплачую їхні послуги, то значить я є клієнт, і вони зобов'язані виконувати е, побажання клієнта. Е, я відправляла повідомлення про волевиявлення Смілянському. Ось. Про те, що я забороняю їм, їхнім працівникам, юридичним особам, які виконують службові обов'язки, службові обов'язки перед людьми, перед народом. Я відправляла повідомлення в односторонньому порядку. Мені їхнє підтвердження або відповіді, відписки, вони мені не потрібні. Я їх не приймаю. Так ось, прийшло мені все-таки <laughs> відповідь. Ось. Верх Укрпочта, акціонерне товариство, все написано капслоком. Це означає, що це е, комерційна структура. Тут мені написали: шановний клієнте, все ж таки я клієнт, а на Укрпочті, місто Соснівка Львівської області, мені чомусь е, казали, що я фі, е, цей споживач. Коли я запитала в них, а що ж виробляє, який товар виробляє ваша Укрпочта, що ж я у вас споживаю? Вони відповісти не могли. Е, вони посилались на свої інструкції і правила. Коли я сказала, що я не маю відношення до ваших інструкцій, правил, у мене немає з вами договору, де я підпис, поставила свій підпис виконувати всі ваші інструкції та правила. Так ось, прийшло мені повідомлення, тут все таке бла-бла-бла, закони України, адресант, відповідно до вимог пункту тридцять другого правил при оформленні поштових відправлень обов'язково мають бути, обов'язково мають бути зазначені для фізосіб та юридичних осіб.
Так, я їм відправлю їхні, їхній твір назад, поверну їм, тому що воно мені не потрібно. Це мені відповіла начальник відділу письмових звернень клієнтів та супроводу відшкодувань. Бачите, як вона розписалася? Наталія Шевченко. Ім'я правильно написано згідно сорок дев'ятого пункту е, правопису української мови. Ну, Шевченко е, капслоком. Далі. Так от, я склала повідомлення номер два про волевиявлення, вимога, заборона на цю відповідь. Зачитаю. Жива жінка Анна, людина з набутим громадянством Української Р С Р С С Р від народження, юрисдикція континентального права, права тверді землі Української Р С Р С С Р, приватна автономія, не підсудно. Дальше вказала їхні, особисто я їй відповідаю так, як вона мені відповіла. От. Повідомлення номер два про волевиявлення, вимога, заборона на відповідь від такого-то числа. Шановна пані Наталя, залишаю за вами право бути повідомленою в односторонньому порядку про наступне, нижче викладене. Я жива жінка, знаходжуся живою серед живих людей, кредитор, уповноважений розпорядник своїх персон, які були утворені на мої індивідуальні дані Української Р С Р, держави С С С Р, юрисдикції континентального права. Континентальне право має повну юри-, повноту юридичної сили, вище по статусу і належить тільки громадянам У Р С Р С С Р. Права людей з набутим громадянством У Р С Р С С Р від народження мають вищий юридичний статус на планеті Земля. Як тільки людина заявила себе в правовому статусі континентального права, закони юрисдикції морського права уже не мають юридичної сили проти людини, громадянина У Р С Р С С Р. Якщо ви й надалі будете вважати мене людину з набутим громадянством Української Р С Р С С Р з національністю українка, Від народження фізичною особою, то ви зобов'язані надати письмові докази, а саме копію документу про мою відмову від статусу громадянина С С С Р, копію документу про позбавлення мене людину громадянства С С С Р, копію мого волевиявлення про прийняття статусу громадянина Корпорації України, копію документу відмітка прикордонної служби в паспорті про перетин кордону С С С Р. Спростування або заперечення доповіді постійного представника Української Р С Р Україна Зірочка при Генеральній асамблеї О О Н від двадцять, дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки Сергія Олеговича Кислиці на засіданні Генеральної асамблеї десятого липня дві тисячі двадцять другого року з публічною заявою про те, що держава С С С Р не зупинила, а продовжила свою міжнародну правосуб'єктність, незважаючи на геополітичні утворення з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Повідомляю вам, шановна пані Наталя, що в Конституції України в статті п'ять чітко вказано, що Україна є республікою, носієм суверенітету є єдиним і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тому ці закони, на які ви посилаєтесь, є антиконституційними, немає підтвердження законності цих законів. Рішення голови Зінківського районного суду Сергієм Должко Полтавської області у справі номер п'ятсот тридцять триста тридцять сім двадцять три було доведено, що закони Корпорації України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це лише авторські твори і не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом. З дві тисячі дванадцятого року при Генеральній асамблеї О О Н відкритий міжнародний кримінальний трибунал, до якого я, людина, можу звернутися через офіційний сайт О О Н зі скаргою або позовом на акціонерне товариство Укрпошта за систематичне порушення прав людини, а саме невизнання людини правосуб'єктності людини працівниками відділень акціонерного товариства «Укрпошта», які виконують внутрішні накази керівництва компанії приватного права. Вимагаю від працівників відділень акціонерного товариства «Укрпошта», в тому числі відділення В П З вісімсот один дев'яносто три, місто Соснівка Львівської області, не називати клієнтів споживачами. На моє запитання, який продукт виробляє акціонерне товариство «Укрпошта», працівник Галійчук Оксана відповісти не змогла. Така неповага до клієнтів є прямим порушенням статуту Всесвітнього поштового союзу. За послуги я сплачую свої кошти та П Д В двадцять відсотків. Клієнт завжди правий. Це означає в любій ситуації, що з любою посадовою особою правий клієнт – людина, громадянин, житель, водій, мігрант, фізична особа. Таке визначення надала Конвенція ООН по морському праву. Я забороняю використовувати мою індивідуальну інформацію про моїх власних персон для будь-якої передачі, обміну, продажу тощо третім особам. Це моя воля, воля людини. У разі звернення у будь-який спосіб до мене чи до моєї персони, як до юридично мертвої особи, якою вважається будь-яка особа приватного права, фізична, юридична, цивільна тощо, така дія буде вважатися порушенням моїх прав. Даний документ, складений мною людиною, буде опублікований в соціальній мережі інтернету. Залишаю за собою всі майнові та інші права. Повідомлення про волевиявлення, вимога, заборона складене в кількості два оригінальних екземпляри та підписано вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З повагою, жива жінка Анна, заявник права. Без шкоди та без збитку. От і все. Я склала такий документ, я його прошила. Ось. Тут стоїть моя абсолютна печатка.
І відправлю їм. Так як у мене е, з персон, які утворила корпорація Україна, тільки паспорт. Паспорт, але там е, мої персональні дані, прізвище, ім'я і по батькові капслоком не написані. От. Ну, е, так як тим, тим паспортом це скоріше не паспорт, а бланк міграційний. Я ним взагалі не користуюся. У мене є свідоцтво про народження, яке, яким я користуюсь, а також у мене є військовий квиток. Так, я його зберегла, і я, я вже тоді знала, це дуже давно, ще в дев'яносто першому році, дев'яносто шостий, у нас дуже чітко вимагали і дуже, щоб ми їх здавали, принесли на зберігання кудись там, невідомо. Я сказала, що воно в мене зникло, я його не знайшла. Але тут у мене чітко прописано національність українка. От. Так що я стараюся користуватися цими документами, тому що це є документ Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка зареєстрована в Генеральній асамблеї О О Н в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ось так. От.